Сергій Юрійович, а вам складно орієнтуватись у такій ситуації?
Я не сказав би, що складно, тому як державні службовці за своїм статусом теж мають через певний період проходити атестацію. Тобто на відповідність цим вимогам часу показувати свій рівень знань.
Які зараз ці вимоги?
Вони достатньо жорсткі, і раз на 3 роки державний службовець проходить відповідну атестацію, крім того, є щорічна оцінка знань державних службовців. Але за часом ми чуток відстаємо від європейських, наприклад, підходів або стандартів. Тому дійсно запровадження нових підходів, нових елементів, наприклад, елемент тестування. Як зараз і навчальні заклади переходять на тестування, для
Незалежного.
Незалежного тестування, це важливо.
незалежного, так планується, що і державні службовці від атестації перейдуть к незалежному тестуванню. Тобто кожен з них буде отримувати свій сертифікат на відповідність і оцінку у вигляді шкали відповідної, скільки балів він набирає. І це є для нього пріоритетом для підвищення, для кар'єрного зростання, для підвищення заробітної плати і так далі, і так далі. Тобто це є стимулом для покращення подальшого свого і рівня знань, і свого рівня життя.
І от я зараз трошки хочу доповнити.
Ну, будь ласка.
Значить, у державних службовців є велика перевага. Бо, як сказав Олександр Володимирович, зараз кожен оцінює вагу знань. І вагу цих знань оцінюють і в матеріальному еквіваленті. Для державного службовця підвищення кваліфікації, навчання – це безкоштовно. І це є зараз, якщо, а я впевнений, що знання будуть все коштувати дорожче і дорожче, то для державного службовця це дуже велика перевага.
Угу. Ми говоримо про євроінтеграцію, так? У мене таке, як у пересічного громадянина, запитаннячко є таке невеличке. Абсолютно. Вивчали досвід, можливо, там десь у Африці чи в Азії є досить такі передові якісь ідеї, їх би можна було запозичити. Чи саме Європа, отам є така досконала система і там ті стандарти, до яких ми маємо прагнути? Чи, можливо, все-таки слід звернути увагу?
Ну, вы знаете, да, Андрей Александрович, я тогда... Или вы хотите...
Ну, будь ласка, додасте тоді.
Нет, я просто хочу сказать, к сожалению, сложилось определенное, так скажем, разделение вот, труда в мире, и в том числе в системе образования. Так сложилось. Если вы посмотрите на те рейтинги вузов, системы образования, которые существуют в мире, то вы увидите, к сожалению для нас, что порядка 80% это американские вузы занимают рейтинги, а процентов 10 это вузы Великобритании, все остальное это практически европейские вузы. И если обратить внимание на структуру контингента вот студентов в иностранных, скажем, штатах, в Англии, во Франции, Германии и так далее, то мы увидим, что большинство студентов из Азии.
То есть люди из Китая, из Таиланда и так далее, они едут учиться туда.
Тобто все ж таки європейська система, вона утвердилась і
Это говорит о том, так сложилось, ну что ж сделаешь. И в этом отношении для нас очень важно не говорить, что мы хуже. Не вот смотреть на то, что мы там с Херсонского хуторка. Нет, абсолютно мы не хуже. У нас серьезные фундаментальные знания дают в наших школах. Наши школы очень хорошие. К радости нашей многие школы не потеряли, не растеряли те традиции. Многие школы, особенно лицеи, да, они нарастили этот потенциал. И вот самое главное в системе высшего образования не потерять, не растерять, не дать возможности этим мозгам улететь за пределы Украины. Как только они улетели туда, все, мы потеряли. В этом тоже специфика образования. Создается новая общественная стоимость, но эта новая стоимость может, к сожалению, да, уйти за Украину.
вона може.
Поэтому задача власти подумать, что мы должны сделать здесь, в нашем ареале, на нашей территории, чтобы мозги остались. Потому что мозги способны производить богатство. Произведенное богатство дает отчисления, да, в социальные фонды. Вот этот аспект для нас очень важный. Поэтому власти очень важно подумать, как оставить умненьких, грамотных ребят. То, чем занимаются наши университеты.
Ну, знову ж таки, коли спростити цю схему, то висока якість освіти – це врешті добробут держави.
Да, абсолютно верно, абсолютно верно.
А якщо повернутися до питання, все ж таки, яке ви були, то саме цей проект з європейським співтовариством, коли його започатковували, ми не тільки ведемо проект з європейським співтовариством, про американський досвід роботи. Олександр Володимирович, я думаю, трошки пізніше розповість.
Він розповість сам.
Да.
Да, если 2 минуты останется, расскажи.
Да. Але чому саме зараз проект ми впроваджуємо? Тому що якщо ми європейська держава, якщо ми прагнемо війти до європейського співтовариства, то ми, започатковуючи цей проект, подумали, а що ми таке можемо сюди кожному показати, от пересічному громадянину, а не тільки України, а саме Херсонської області, щоб він відчув, що є той шлях до співтовариства. І саме цей проєкт, коли для державних службовців, взагалі для бюджету для нашого, це нічого не буде коштувати, а за рахунок Європейського співтовариства наші державні службовці отримають якісні знання, і це буде підтверджено сертифікатом, бо якщо людина не здасть іспити, то він, звичайно, не отримає. І підробки там неможливо бути, бо буде людина сидіти тут, а здавати інтернетом буде екзамен в Австрії в сертифікаційному центрі.
Угу.
Да. То я так сподіваюся, що наші державні службовці і отримують якісні звання, і дійсно отримують сертифікат, який буде підтверджувати.
Або, даруйте, хтось позбавиться посади, <laughs> інакше ну як.
Ні, посади
Можливо таке, коли плануєте
Да нет, я
поки що ні.
закінчити цей проєкт?
думаю, карьерный рост просто приостанавливается. Уволить человека нельзя, а карьерный рост приостанавливается.
Не звільняють, ні?
Но он просто не имеет
Да.
Просто далі він вже не піде.
возможности двигаться. Конечно, конечно.
А ви були за кордоном коли-небудь, чи хоча б хтось із вас де вивчали б досвід роботи?
Нещодавно, да. От я ж сказав, що ми з Сполученими Штатами, Олександр Володимирович, ну так, я розпочну
Ви були? Ні, ви особистими своїми думками поділіться, будь ласка, ви вивчали досвід роботи своїх колег там?
в травні місяці, 3 тижні я був у Сполучених Штатах Америки саме за програмою, яку ми започаткували з Державним департаментом Сполучених Штатів і університетами Сполучених Штатів Америки. Ми вивчали, як влада, бізнес і навчання, освіта взаємодіють. І це був дуже цікавий досвід, і цей дуже цікавий досвід от зараз буде давати, саме зараз дасть свої перші, так скажемо, здобутки. Я не буду тут відбирати пальму <laughs> первенства, да.
Першості.
Я просто надам
Да.
Ну, просто я хотіла б з'ясувати, ви помітили якусь різницю між державними службовцями України і американськими?
слово Олександру Володимировичу. Якщо про державні служби...
Вони красивіші, можливо, вони там гарніше вдягнені, чи вони досвідченіші.
Ні, вони більш... От якщо про державну службу в Америці казати, то людина, яка знаходиться на державній службі, та, власно кажучи, і в Європі, але в Америці я бачив це на власні очі, то людина захищена дуже добре. Є там заробітна плата складається з кеш, це, ну, те, що людині дають там в конверті, на руки, чеком. Ну, я в конверті кажу, там все рівно все рахується, і там несплата податків – це самий найвищий злочин. Але і інша складова цієї зарплатні – це benefits, ну, бенефіти, да?
Додаткові кошти, да.
Це страховка, це виплати на заход, це користування квартирою, користування машиною, це оплачувана відпустка. Так от у державних службовців ці benefits, які розповсюджуються і на сім'ю цього державного службовця, вони набагато вище, чим може бути цей кеш. То там люди з задоволенням, і пенсійне забезпечення дуже високе, да, дуже високе,
Ну, зрозуміло, таке потужне стимулювання, так, до виконання
Но, кстати,
да.
своїх обов'язків до державних службовців.
учителя там относятся именно, являются госслужащими, конечно. И, соответственно, когда учитель выходит на пенсию, то он действительно мощно защищен. За каждый год
Ну, ми вже далі продовжимо з Олександром Володимировичем, з вашого дозволу.
работы 2% начисления к пенсии. Вот он 40 лет отработал, у него 75% он получает заработной платы. Это только за счет государственного страхования и плюс еще так называемый общественный фонд. То есть практически учитель, который выходит на пенсию, получает до 100%. Вот это и является защитой. Почему? Потому что считается, учитель же, он работает с людьми, а это всегда тяжело. Но я хочу вот закончить ту мысль, которая связана с конкретными результатами.
Будь ласка.
Вот мы с американцами отработали в рамках проекта. Завтра прилетает к нам первый проректор от Американского университета из штата Нью-Йорк, прилетает с деканом вот, гуманитарного факультета. Уже в понедельник вот ректор нашего университета Юрий Иванович Беляев подписывает уже соответствующий договор о так называемой подготовке по двойным дипломам. Это означает, что студенты экономико-юридического факультета нашего университета в течение 4 лет обучения у нас в университете будут иметь возможность получить наш диплом бакалавра и получить так называемый BBA, Bachelor of Business Administration, то есть диплом бизнес-администрирования американского университета. Вы знаете, с приходом иностранного капитала спрос на действительно вот знания. И для нас это не только важно, что двойные дипломы. Это означает, что американская сторона, зная наш учебный процесс, признает, что действительно наше обучение на 75% соответствует их стандартам. Только 34 кредита наши студенты должны будут прослушать в американском университете. О чем это говорит? О том, что мы не хуторок херсонский, о том, что наше образование имеет соответствующие стандарты, которые подтверждаются желанием американского университета, причем государственного, не поддельного, не частного университета, который сегодня имеет 450 тысяч студентов и 80 тысяч преподавателей. Так вот, этот американский университет признает на 75% наши кредиты, 34 кредита слушаются там. В результате наши студенты получают и один диплом украинский, и диплом американский. Вот
І ще я хочу доповнити, що крім американського, в мене була можливість вивчати досвід.
Ви хотіли додати?
Я був у Німеччині, у Польщі. Знаю, як готують державних службовців в одній і іншій країні. Там дійсно дуже високий рівень відповідальності. Дійсно, державні службовці захищені. До речі, зараз готується нова редакція закону про державну службу, де мають оцей досвід теж бути висловлений вже на папері як закон новий України про державну службу.
Угу.
І це такий прототип, який існує, закон такий теж я був в Польщі, вивчав, дивився, як працюють державні службовці в Польщі.
Це теж дуже цікава річ.
До речі, в складі делегації, офіційної делегації секретаріату президента України ми вивчали досвід роботи державної служби в Польщі. І там теж дійсно, там самі поляки казали, де рівень безробіття, до речі, в Польщі дуже високий в порівнянні з іншою європейською спільнотою. Так от вони казали, і вони дуже цінують роботу. Вони казали, ми не знаємо, за що можна звільнити державного службовця, тобто якщо він вже входить в корпус служби цивільної, там так називається,
Так називається, так.
Угу.
от, то все, він до кінця, до пенсії, він захищений і він має роботу.
Угу. Скільки триватиме цей проєкт, який ви окреслили?
это двухлетний проект. Вот в течение, да, буквально вот в течение осени мы должны отправить наших 5 преподавателей на стажировку во Францию и в Германию.
2 роки, так? Угу.
Кстати, что любопытно, вот с немецкой стороны координатором проекта является ректор университета. Вот он 29 и 30 сентября будет у нас здесь находиться с директором Института информационных технологий университета Ниццы. Мы фактически с ними проведем уже первое координационное совещание.
За осень мы должны простажировать наших преподавателей. Они должны написать соответствующие учебные программы на базе вот европейского стандарта. После этого где-то до 25 декабря мы получаем деньги от Европейской комиссии на приобретение компьютерной техники для двух университетов. После этого мы уже с марта запускаем первую группу на подготовку. Вот это, ну так скажем, вот ближайшие планы. Тут же готовятся учебные материалы. Мы планируем в сентябре следующего года уже провести первую конференцию международную, которая подведет первые итоги этого проекта, ну и так далее.
За 2 хвилиночки, коли встигнете, які ще у вас є плани?
Ну, планов у нас много.
Знову в рамках підготовки держслужбовців.
Самое главное — это действительно поддержание качества. Это первая, самая главная проблема. Вторая проблема заключается в том, чтобы действительно усиливать связь между властью и университетом, потому что мы понимаем, это действительно нормальный, хороший путь. И третье, конечно, мы постараемся вот обеспечить качество вот нашей совместной работы такое, при котором действительно люди, простые люди, которые постоянно соприкасаются с государственными службами, почувствуют, что да, действительно, это люди с новыми квалификациями, с новыми профессиональными компетенциями.
Сергій Юрійович, у мене до вас останнє запитання. Ви не почуваєтесь таким бідним родичем у такому
Ні, нам дійсно дуже приємна співпраця.
потужному загоні? І вам знайдеться тут багато роботи.
Та, да, я єдине можу сказати, що це не перший наш досвід співпраці. Ми спрацюємо із технічним університетом, із державним університетом, з аграрним університетом. У нас є співпраця з інститутами інших регіонів. До речі, зараз реалізується науково-дослідна робота з Одеським регіональним інститутом держуправління з питань визначення потреб у підготовці кадрів. Це є теж підґрунтям для виконання цього проекту.
Спасибі велике, ми вичерпали свій час. Ви хотіли щось закінчити?
Я хотів все ж таки трошки виправити таку справедливість. Все ж таки, Олександр Володимирович, якщо ви поздоровили, то Сергій Володимирович теж отримав від президента вручений указ до 15-ї річниці незалежності, теж заслужений працівник освіти України.
А вы сидели между заслуженными,
То в ньому, да.
Я вас також щиро вітаю, да, можете <laughs> загадувати бажання,
задумайте желание.
Спасибі.
і воно здійсниться. Я вас щиро вітаю, це просто такі пробіли у моїй інформації, даруйте.
Спасибі.
На цьому я прощаюся із нашими глядачами. З вами був Сергій Білорусов, директор регіонального центру перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців, Андрій Бабич, керівник апарату облдержадміністрації, і Олександр Співаковський, проректор університету, професор. Спасибі вам за увагу. Щасти!
До побачення.
До побачення.